Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія F п'ять на цоколь H один з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка і також дві світлодіодні лампи. Лампи, як заявляє виробник, потужністю сімдесят два вати. Дуже потужні повинні бути лампи. На е, кожній з ламп використовується по дванадцять світлодіодів. Корпус ламп повністю металевий, включно з цоколем. Лампи мають дві системи охолодження: активну в вигляді кулера і пасивну в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартних роз'ємів, живлення дванадцять вольт. Також на проводі живлення є невеличкий драйвер ось в такій металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла. Заявлена колірна температура, нагадаю, шість тисяч кельвін у ламп. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, вісім тисяч люмен. Обов'язково після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.